Здравствуйте, мои маленькие зрители и слушатели. Здравствуйте, мальчики. Здравствуйте, девочки. Сегодня с вами я, Софья Анастасьева. И сегодня мы с вами продолжаем читать замечательную сказку. Мою сказку Софі Хелунн. И сегодня это будет две новые главы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Начинаем. Розділ 9. О загубленому вовченяті. А не боїтеся ли ви десь колись-небудь загубитися? Я теж не тільки боялася, але й губилася. А потім почула історію о одному вовченяті. Жив собі на світі саме перевський вовченя. Його звали Кордвін. То й ось варто б йому вийти за кордон, як він губився, вже повня навколо. Будинки багатоповерхові, а мимо та все собаки вигулюються важливі. Запитувати їх ну дуже страшно. В общем, кіт пробежить. Пес на вовченя не дивиться, весь із себе дорослий. А час іде, вже пізний вечір, він вовченяті. Ну, вовченяті їсти хочеться, а нема чого. Загляне до стакану, думає, що там сік. А нема, загляне до коробки, щоб дістати торта, не, а нема. Голодний тітка замучив Кордвіна. Раптом щось, що це хтось іде. Це хтось діта? Ну все, мені кінець, думає Кордвін. Раптом питає два голоси. Привіт, мене звати Софія, а це Катя, сказала Софія. Чого ти такий сумний, хочеш печива? Ну, хоча і печиво не подобається, та життя знову подобається. Ми допоможемо тобі знайти дім, сказала Софія. Я живу в готелі Трансильванія в Румунії, в городі Трансильванія. Ми швидко туди доберемося через портал на мотоциклі. Ідуть вони та пішли до готелю. Який гарний готель, сказала Катя. Ну що ж, мені час у готель, сказав Кордвін. Шкода, що ми не можемо освітити дорогу, сказала Катя. Ось які справи. Якщо ви загубилися, не дозволяйте собі панікувати. Сказайте свій домашній адрес, телефон і не бійтеся підійти до старших. Розділ 10. О вовченяті Комлін та кролику Коко. А ви знаєте, що саме страшне у школі? Ні, батьківські збори, нехай батьки лякаються. А для дітей саме страшне у школі – це контрольна. Одного дня після уроків вчителька Хельга Петрівна оголосила, що на наступному тижні буде контрольна з біології.
Після уроків всі дівчата зібралися на дворі та почали обсуждати контрольну. "Мені подобається контроль", сказала Ліза. А я ні, сказала Аня. "По-моєму, якщо ми не виконаємо контрольну, то ми не підемо у вівторок у кіно", злякалася Катя. "А там фільм про супердівчат. Там моя улюблена дівчинка єдиноріг", сказала Аня. А ще моя улюблена дівчинка кролик. А ще моя улюблена дівчинка кажан, сказала Катя. У п'ятницю усі дівчата стали серйозно готуватися до контрольної. Дивилися усі фотографії та писали твір про своїх улюбленців. Тільки ось Настя не знала, про кого писати. "Послухай, якщо я не підготувався, то я не побачу свою улюблену героїню", сказала Настя. "Так чому ти цього не зробила?" Спитала Ліза. "Не знаю, про що писати". "Може, про твоїх кроликів?" Спитала Лєра. "Точно, але у мене їх цілих п'ять". "Може, про Коко?" "Точно. А як я напишу про нього твір?" Аж тут хтось через вікно прорвався до кімнати улюбленців. "Привіт, Настя", сказала те вовченя. "Колюне?" Сказала Настя. "У мене у руці кролик". "Навіщо ти йому сказала правду?" Не зрозуміла Аня. "Просто я соромлюся сказати неправду, тому я й сказала правду". У вівторок вони пішли у кіно і за хороших оцінок там показували пригоди супердівчат. От такі от історії. Наступний раз ми прочитаємо нові історії дві. Ну а зараз всім на добраніч.